6 лютого. Христос чи Петро? Хто? Хто основа? Частина 3. Як же тоді справи з її іншим припущенням, що Петро був призначений цим видимим главою, і тому папа походить за спадкоємністю від нього, а отже, завдяки божественній допомозі, обіцяній йому блаженному Петрові, непогрішний, коли він говорить екс кафедра, тобто з кафедри святого Петра. Ось слова кардинала з цього приводу. Давайте тепер коротко розглянемо підстави самої доктрини непогрішності папи. Наступні слова з Євангелія, вимовлені в різний час, були звернені виключно до Петра. Ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Я, верховний архітектор Всесвіту, каже наш Спаситель, створю церкву, яка існуватиме до кінця часів. Я закладу основу цієї церкви так, що вітри і бурі помилок ніколи не здолають її. Ти, о Петре, будеш основою цієї церкви. Вона ніколи не впаде, бо ти ніколи не похитнешся, і ти ніколи не захитаєшся, бо спочиваєш на мені, камені істини. Церква, основою якої є Петро, оголошена неприступною, тобто захищеною від помилок. Як можна уявити собі нерухому будівлю, побудованому на хиткому фундаменті? Бо не будівля підтримує фундамент, а фундамент підтримує будівлю. Віра наших отців, сторінка 150-151. Тепер ці твердження насправді ясно показують, що концепція, яку вони визначають, абсолютно не поєднувана з істиною Святого Письма і зазнає невдачі на кожному кроці, коли застосовується до Петра або будь-якої іншої людини чи послідовності людей. І все, що потрібно для знищення всієї теорії, це прочитати два або три уривки Писання, які прямо говорять на цю тему. Бо написано: ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. 1 Коринтян 3:11. І ще, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте у святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Ефесян 2, 20, 22. Зверніть особливу увагу, що це місце Писання не говорить, що ви збудовані на основі, якою є апостоли і пророки, але воно говорить, Збудовані на основі апостолів і пророків, тобто ви збудовані на основі, на якій збудовані апостоли і пророки. І хто є підстава апостолів і пророків? Відповідь – сам Ісус Христос. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Тому, оскільки основа апостолів і пророків є сам Ісус Христос, і оскільки християни збудовані на основі апостолів і пророків, Писанням істини встановлено, що той, хто не побудований на самому Ісусі Христі, як на єдиній основі, що закладена або може бути закладена, не є християнином. І будь-яка церква, що не побудована на самому Ісусі Христі, як на єдиній основі, що закладена або може бути закладена, в жодному розумінні не є християнською церквою. А саме такою, за її власним винятковим твердженням, є католицька церква. Вона не стверджує, що збудована на основі пророків і апостолів, яка є сам Ісус Христос як єдина основа. Вона стверджує, що побудована на основі одного з апостолів. Церква Христа не побудована на жодній такій основі. Церква Христа не побудована на основі з пилу і навіть не на скелі, яка зроблена з пилу. Вона побудована на вічній самоіснуючій скелі, яка є сам Ісус Христос. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!